Діти, хто зображений на картинці? Правильно, це птахи. Давайте ж з вами порахуємо, скільки пташок зображено. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 птахів. А яка пташка найбільша? Вірно, це чапля. А найменша? Правильно, це снігур. Який за рахунком ворон? Третій. А голуб? Четвертий. Давайте ж згадаємо, які пташки відлітають у теплі краї. Всім пташкам взимку доводиться важко, тож давайте разом визначимо, чим ми можемо допомогти. Правильно, збудувати годівничку та кормити кормом наших птахів. Погляньте на картинку та скажіть, чим ми можемо нагодувати пташок? Порахуйте, скільки видів зернят можна запропонувати пташкам. До нас на гостину завітали горобчики. Давайте ж порахуємо, скільки всього горобців. Спочатку в нас була одна насінинка, потім ми додали ще 4. Скільки у нас разом утворилось насінин? 1 додати 4 буде 5. Давайте ж порахуємо горішки. Спочатку у нас було 2 горішка, потім ми додали ще 3. Скільки всього разом у нас вийшло горішків?
Порахуй, скільки зернят знайшов голуб, а скільки горіхів зібрала ворона. Чи однакові за кількістю зробили запаси птахи? Розгляньте картинки та назвіть, коли це буває. Спимо ми уночі, а прокидаємося зранку.